Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Лисиця і гуси. Кожен знає, що одна тільки поява лисиці наганяє страх на гусей. Але чому це так, відомо дуже небагатьом. Одного разу на галявині в лісі побились дві гуски, обидві з однієї зграї, обидві схопились за один солодкий листок. Прибігли двоє гусаків дізнатись, що трапилось. Ну і самі почали битись, кожен за ту гусочку, яка йому більше сподобалась. А потім прибігла і вся зграя, розділились на два табори. І такий тут бій розпочався, такий гомін піднявся, що всі звірі в лісі злякались. Підійшла до них лисиця і сказала, що не личить братам і сестрам, рідним та двоюрідним, тіткам і дядькам вступати в таку ганебну суперечку. Нехай краще підуть до розумного судді, розкажуть йому все, як є, і попросять вирішити їхню справу миром. На це гуси відповіли, що вони не знають жодного судді. Тоді лисиця скромно відповіла, що люди вважають саме її великим знавцем законів. Та воно так, але ми чули, що всі законники дуже жадібні, сказали гуси. Напевно, ви хочете з нас надто великого гонорару. Хіба не соромно брати гроші зі своїх найкращих друзів, відповіла їм лисиця. Вона їх з задоволенням розсудить просто так, з любові до гусей. Було вирішено, що лисиця розбере цю справу сама. Вона зажадала, щоб дві гусочки, що почали суперечку, пішли з нею додому і розповіли їй всю історію. І вони пішли з нею. І вона зачинила за ними двері, щоб ніхто не зміг завадити їхній розмові. Трохи згодом лисиця вийшла і сказала, що потрібно допросити ще двох гусей, і вони пішли за нею. Ще через деякий час лисиця вийшла запросити двох свідків. Усі захотіли бути свідками, але лисиця обрала двох найбільших і найжирніших. Свідки мають мати представницький вигляд, сказала вона.
Трохи згодом вона вийшла ще за двома, щоб вони виступили захисниками. І знову, тому що їй хотілося зібрати у себе представницьких осіб, вона обрала найгладших та й найжирніших. Цього разу одна скромна гусочка помітила, що сама лисиця з кожною появою виглядає все товстішою, круглішою і більшою. Лисиця пояснила, що вона просто таки розпухає від свідчень, які вона отримує в процесі ведення справи. Після цього минуло чимало часу, але ні лисиця, ні хтось із їхніх побратимів не з'являвся. І гуси, скільки їх там залишилось від зграї, вирішили увійти в будинок і дізнатись, що відбувається. Вони знайшли лисицю сплячою на чудовій пуховій перині і жодного гусака поруч. Вони розбудили лисицю і спитали, де ж їхні побратими. Лисиця з подивом озирнулась довкола і вигукнула. Ну, хто б подумав, що буває такий обман, таке віроломство в цьому зіпсованому світі? Що ви хочете цим сказати? Спитали гуси. Коли я вже зовсім знесиліла від їхніх доказів і брехливих свідчень і була змушена, махнувши на все рукою, прилягти на годинку і заснути, я запитала, чи можу покластись на них і просити постерегти мене, поки я сплю. І вони в один голос присягнули мені, що можу. По простоті душевній та наївності я без вагань, без сумнівів повірила їхньому слову. І куди ж вони поділись? От невірні, от підлі обманщики. Залишіть зараз зі мною двох гусаків, продовжувала лисиця, найбільших, жирних та шановних, щоб я не почувала себе так самотньо. А решті я наказую вирушити за цими підлими зрадниками, схопити їх і привести до мене. І поки ви не знайдете їх і не приведете сюди для гідного покарання, не смійте показуватись мені на очі.
І саме з того дня, як гуси зустрічаються, так і пішло в них га-га-га, га-га-га. Весь світ чує, як вони гогочуть. Кричать один одному: а гуси де, а гуси де, а гуси де. Досі сподіваються почути новини про тих словопорушників. Бабуся та лисиця. Жила собі бабуся, що мала багато овець. Я вже дуже стара, важко доглядати овець, сказала бабуся. Треба пошукати кого-небудь на поміч. І вона пішла шукати кого-небудь, щоб доглядав овечок. Тільки вийшла бабуся з двору, коли зустрічає ведмедя. Куди це ви йдете, бабусю? Спитав ведмідь. Я шукаю кого-небудь на поміч доглядати моїх овець, відповіла бабуся. Чому б вам не взяти мене? Спитав ведмідь. Я саме підхожий до цієї справи. Добре, мовила бабуся, але перше я хотіла почути, як ви будете скликати овець. Тоді ведмідь покликав овець своїм грубим голосом. Ні-ні, сказала бабуся, ви не можете бути сторожем. І вона пішла своїм шляхом далі. Не встигла пройти ще трохи, коли зустрічає вовка. Бабусю, куди це ви йдете? Спитав вовк. Я шукаю кого-небудь на поміч доглядати моїх овець, відповіла бабуся. Чому б вам не взяти мене? Спитав вовк. Я можу доглядати овечок, я відповідальний. Добре, сказала бабуся, але я хотіла б такого доглядача, що має м'який приємний голос. Я хочу почути, як ви кликатимете овечок. І вовк покликав, але його голос був такий пронизливий, що бабуся відмовила. Ні, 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 ви не зможете цього робити, вам не підходить доглядати моїх овець. І вона пішла далі. Незабаром бабуся зустріла лисицю.
Доброго ранку, добра жінко, промовила лисиця м'яким голоском. Чи можу я спитати, а куди це ви йдете в такий дуже гарний чудовий ранок? Я шукаю кого-небудь, щоб поміг доглядати овець, відповіла бабуся. Я вже дуже стара, важко самій за ними доглядати. Ой, ні, вигукнула лисиця. Ви не дуже старі. Але проте це важка робота доглядати стільки овець. Мені здається, що я найбільш підходжу бути за доглядача. Бабусі це сподобалось, і вона сказала лисиці: Ви маєте дуже приємний голос. Чи ви зможете гарно покликати овець? Коли ваша ласка, то послухайте. І лисиця покликала овець таким ніжним голоском, мов легкий вітерець. О, вівці любитимуть ваш голос, сказала бабуся. Ходіть зі мною, ви доглядатимете моїх овець уже цієї ж ночі. Бабуся і лисиця прийшли додому. Цієї ж ночі хитренька лисонька і почала доглядати овець. Вранці бабуся порахувала свої вівці, і ой лишенько, однієї не вистачає. Це дуже погано, сумно зауважила лисиця. Знаєте, бабусю, вночі прийшов з лісу ведмідь і з'їв одну вівцю. О, сказала бабуся, добре, що я не взяла його за сторожа. На другий ранок бабуся знову порахувала, скільки є овець, і знову не дістає однієї. Це дуже погано, промовила лисиця. Знаєте, а цієї ночі прийшов з лісу голодний вовк і вхопив одну вівцю. Ай-яй-яй, застогнала бабуся. Добре, що я й його не взяла за сторожа. Так-так, піддакувала лисиця. І ведмідь поганий, і вовк поганий. Самі бачите, як важко доглядати овець, коли поблизу в лісі живуть хижаки, ведмідь та вовк. Наступного ранку бабуся встала разом зі сходом сонця.
Цілу ніч лисиця важко працює, подумала вона, я понесу їй сніданок, глечик молока. Бабуся вийшла в поле з повним глечиком молока. Раптом побачила вона щось підозріле. Під кущем сиділа лисиця, а біля неї лежала вівця. Бабуся занепокоїлась і покликала лисицю. Що ви там робите? Коли ж побачила, що насправді сталося, то з великим гнівом бабуся закричала. Так це ти з'їла мої вівці. Оце така твоя робота, я знаю це. Якщо б я мала мисливську рушницю, то застрелила б тебе. Лисиця схопилась і мерщій тікати, а бабуся побігла за нею. Але старенька не мала рушниці, тож кинула на лисицю глечик з молоком. Глечик улучив рудій лисиці прямісінько в хвіст, і молоко побілило частину хутра. От відтоді кінчик хвоста у лисиці завжди білий. Стара лисиця і качки. Одного разу йшла стара хитра лисиця біля річки та й думала собі: немає звіра розумнішого за мене, немає звіра хитрішого за мене. А посеред річки плавали качки. Побачили вони лисицю і вирішили обдурити її та провчити. Старший качур і каже тихенько команді: «Давайте, братці, човен з крил зробимо, сядемо у два ряди крилами всередину. Нехай лисиця думає, що то гарний човен пливе». Як домовились, так і зробили. Сіли качки у два ряди, розпустили крила, усередині човник вийшов, а з боків весла крила. Пливуть качки, веслами стрімко загрібають, а старший голосно кричить: «Раз, два, раз, два! Нумо, гребіть швидше!» У лисиці від старості очі вже слабкі стали. Дивиться вона на воду і бачить, пливе човен, а в човні веслярі сидять і дружньо так веслами помахують. Зупинилась лисиця і гукає: Егегей, веслярі, причалюйте до бережка та підвезіть мене трошки. Хіба ви не бачите, хто по березі ходить? Адже це я, найповажніша господарка тутешніх місць. Скоріше, хіба не бачите, що ніженьки мої втомились? Підпливли качки до берега. Стара лисиця улізла прямо всередину човна. Сіла, спину вигнула, хвіст розпушила і очі від задоволення заплющила. Швидко відплив човен від берега. Раптом чує лисиця голос старшого качура. Ну, братці, поплавали, а тепер політаємо. Не встигла лисиця отямитись, як опинилась у холодній воді. Дивиться, а качки розлетілись вже далеко. Попливла лисиця з переляку до берега. Пливе і думає. М-м, обдурили мене якісь качки, зганьбили поважну особу на весь світ. Важко лисиці плисти, мокрий хвіст так і тягне на дно, каже лисиця. Хвіст мій, краса моя, не підведи, допоможи доплисти. Став хвіст до берега кермувати. Ледве-ледве дісталась руда до берега. Вилізла мокра лиска на горбок і стала сушити шубку на сонечку. А качки тим часом облетіли весь ліс і всім розповіли, як лисиця в річці купалась. Озирнулась лисиця на всебіч, а навколо зібрались різні звірі, і великі, і маленькі, дивляться на неї мокру і сміються. Чи не розповіси нам, шановна пані лисице, як качки викупали тебе у холодній річці? Стрепенулась, розлютилась лиска, схопила мокрого хвоста в зуби, щоб легше бігти було, і подалась із сорому у темний ліс. З того часу перестала стара лисиця ходити та на качок полювати на березі річки.
Лисичкине весілля. Якось непосидюча сорока білобока голосно повідомила всім мешканцям лісу дивовижну новину. Лисичка-сестричка і вовчик-братік вирішили одружитися. Почали звірята готуватись до весілля. Кожен хотів подарувати молодятам щось особливе. Білочка назбирала повну торбинку горішків та грибів. Їжачок приніс смачненьких грушок і яблук, ведмедик – велику бочку меду запашного, а зайчик соковитої капусти роздобув. І тільки лев, всемогутній цар звірів, не міг придумати, як же привітати наречених, адже його подарунок повинен бути найкращим і найцікавішим. Тоді лев покликав Руденьку до себе. Не один раз ти, лисичко, сестричко, рятувала мене від біди, сумлінно виконувала всі доручення, допомагала й радила. За твій розум і вірну службу хочу подарувати щось особливе. Загадуй, лисонько, на весілля будь-яке бажання. Рудохвоста зосередилась, прикрила лапками носа і почала міркувати, що б таке незвичайне попросити. Думала, гадала, а потім солоденьким голосочком промовила. Зроби так, любий лев, аби в день весілля була гарна та сонячна погода. Добре, всміхнувся лев, мені все до снаги, от лише не знаю, що вибрати. Кажуть, як сяє сонечко, це подарунок для гостей, а як іде дощик, на щастя молодятам. Замислилась лисичка на хвилинку, а потім зітхнула. О, хотілося б, повелителю, і сонечка, і дощику, але ж такого не буває. Як це? Розгнівався гордовитий лев. Для мене немає неможливого. І у святковий день цар звірів виконав обіцянку. Відтоді всі лісові мешканці знають, коли починається сонячний дощик, то лисичка-сестричка весілля своє справляє.
Лисиця і малесенька пампушка. Одна гарна господиня жила в білій хатинці на вершечку крутого пагорба. Якось спекла вона три пампушки чоловікові на вечерю. Велику пампушку, середню пампушку і маленьку пампушечку. Вийняла їх гарячі та рум'яні з печі і поклала на тарілку стигнути. Велика пампушка і середня пампушка не хотіли рухатись з місця, а маленька пампушечка, вона була рум'яна, гарно підсмажена і пахла так смачно, подумала. Не хочу я тут лежати вилежуватись, щоб мене господар за вечерю просто з'їв. Піду подамся білим світом гуляти та щастя своє шукати. Зіскочила з тарілки, підстрибнула і покотилась до дверей. Як уже було сказано, будиночок гарної господині стояв на крутому пагорбі. І не встигла пампушка озирнутись, як стрімголов покотилась вниз. Ух, і швидко я втікла, подумала вона, відхекуючись, і раптом завмерла з переляку. Під пагорбом протікає широка річка, а моста через неї не було. Але тут, звідки не візьмись, руда лисиця вискочила. Зуби у лисиці білі-білющі, гострі-гострющі, а очі хитрі-хитрющі. Доброго дня, пані Пампушко, привіталась лисиця. Може, тобі хочеться потрапити на той берег річки? Доброго дня, пані лисице, відповіла пампушка, а сама злякалась. Дуже вже хитрі очі були в лисиці, дуже вже гострі зуби. Я і справді хочу на той берег потрапити. Я тебе переправлю, запропонувала лисиця. О, ні-ні-ні, відмовилась пампушка. Ти мене з'їси. Дуже треба мені тебе їсти. Я не голодна, заперечила лисиця і навіть скривдженою прикинулась. Не бійся, не зачіплю я тебе. Сідай до мене на кінчик хвоста, а я попливу.
Пампушка заспокоїлась, подумала: сяду до лисиці на хвіст, звідти їй мене не дістати. І стрибнула на самий кінчик пухнастого лисячого хвоста, а лисиця стрімко спустилась вплав по річці. Так пропливли вони близько чверті шляху, і коли стало глибше, лисиця сказала: «Сядь до мене на спину, пампушко, бо ризикуєш промокнути». І пампушка послухалась, перестрибнула до лисиці на спину. Допливли до середини річки. Тут було дуже глибоко, і лисиця дбайливо промовила: «Сядь, любонько, до мене на голову, між вухами, а то вимокнеш». Маленька пампушка послухалась, стрибнула до лисиці на голову і вмостилась між її пухнастими вухами. Так пропливли вони ще три чверті шляху. Стало зовсім глибоко, і лисиця знову сказала: «Сядь до мене на ніс, пампушко, бо таки точнісінько уся змокнеш». Довірлива пампушка послухалась, стрибнула на кінчик довгого гострого лисячого носа. Дурненька маленька пампушка, не встигла вона стрибнути до лисиці на ніс, як та підкинула її з морди і схопила зубами. Нарешті допливла хитра лисиця до протилежного берега річки і почала облизуватись довгим рожевим язиком. А от рум'яної, підсмаженої пахучої маленької пампушечки вже на березі не було.